Долучайтеся. І ми тим часом долучимо до нашого ефіру Андрія Ремарука, це керівник військового відділу благодійного фонду «Повернись живим», ветеран російсько-української війни. Пане Андрію, мої вітання.
Доброго вечора.
Ви знаєте, з вами хотілося б розпочати спочатку з військової, власне, аналітики, тому що що ми бачимо останніми днями, тижнями? Ми проріджуємо ворожі склади з боєкомплектом, порушуємо їхню логістику. Вони намагаються все ж таки якимось чином просуватися на Донецькому напрямку. Не так, звісно, швидко, як їм хотілося б, але певні там зрушення в них є. А на півдні позиційність певна спостерігається, ну, ракетний терор, на жаль, триває. Які тенденції ви ще помітили от за останні пару тижнів?
На превеликий жаль, ракетний терор буде тільки збільшуватись, тому що Російська Федерація перекинула на територію Білорусі досить потужне авіаційне угрупування в складі літаків Ту-22, які з періодичною активністю будуть збільшувати кількість обстрілів по центральній, західній та північним частинам України. Якраз останні обстріли, всі чудово знають, що вони якраз проводились там по Київщині, по Хмельниччині, вони якраз проводились і Чернігівщині в тому числі. Це коли було вчора чи позавчора, вже навіть не пам'ятаю, саме з території Білорусі.
Вчора.
Далі вони зараз формують черговий резерв, який проходить підготовку в складі Західного військового округу Російської Федерації.
Угу.
Цей резерв буде налічувати приблизно 10 батальйонно-тактичних угрупувань, які вони кинуть на посилення своїх підрозділів на північному сході. Це саме ділянка по напрямку Сіверськ і Світлодарська дуга. Тобто найближчими тижнями ми можемо очікувати збільшення наступальних дій саме на цьому напрямку. Тактика в них не міняється, вони беруть кількістю, вони відправляють сотнями, тисячами людей просто-напросто на убой, намагаючись нас витіснити там з невеличкого клаптика землі. Особисто бачив пару тижнів тому назад таку досить одночасно і неприємну, і приємну ситуацію, коли в 3 дні поспіль в один і той самий час на одній і тій самій ділянці фронту вони кидають в наступ 70-100 чоловік, декілька одиниць бронетехніки. Наша піхота і артилерія їх знищує. На наступний день вони знову ж таки йдуть тим самим шляхом, По своїм же трупам, навіть не забираючи їх, їх знову знищують, і на третій день знов вони розуміють, що на цьому напрямку у них не виходить, зміщуються там на декілька десятків кілометрів нижче або на пару кілометрів лівіше і продовжують штурмові дії. Тобто у них ми вже бачимо тенденцію, закінчується кількість мотивованого особового складу, і це нам трошечки на руку. Що буде далі, побачимо.
А от про Білорусь вас ще хочу розпитати. Сьогодні з'явилася інформація від голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. А він каже, що бачить загрозу сухопутнього нападу, наступу з боку Білорусі на територію Чернігівської області. Одразу ж зауважує, що ми готові, всі оборонні заходи здійснені. Ну, а я все ж таки озвучу запитання, яке в голові, напевно, у кожного українця у зв'язку з цим повідомленням. Підуть чи ні?
Найближчим місяць-два точно не підуть. Поясню чому. Немає концентрації певної кількості бойових підрозділів для проведення наступальних дій. Немає певної кількості розвідувальних підрозділів, артилерійських підрозділів, штурмових підрозділів, сухопутних підрозділів та багатьох інших тилових підрозділів забезпечення, які би супроводжували наступальні дії з території Білорусі на територію України. Не бачу поки що ніяких ризиків, ніяких, не треба панікувати. Єдине, повторюсь, це збільшення ракетних ударів.
Британська розвідка, звісно, все уважно відстежує, і от їхні спостереження. Вони кажуть те, про що ви, до речі, згадали, що так, піхота у них дуже-дуже сильно несе втрати. Власне, от ми бачимо в статистиці щоденній, наша улюблена рубрика «Втрати ворога». Там дійсно плюс 100 з чимось, не менше, щодня. Тож залучають вже і вагнерівців. Причому вагнерівців залучають на позиції фактично от рядових піхотинців, що не властиво, тому що вважається, що це типу елітний такий підрозділ. Прям. А от його отак кидають на передову. От така от інформація. Це від безвиходів вже чи як?
Ну, мені би британських колег хотілося б трошечки поправити, тому що тут з місця видно набагато краще.
Угу.
Вагнерівці саме застосовуються для... Так, вони сидять в окопах, так, вони сидять на передовій, але їхнє основне завдання – вичікування та найліпша можливість для наступальних дій. Тобто їхня задача – зайти на наші позиції, знищити живу силу і забезпечити вхід піхоти. Потім вони відступають, повертаються назад, переміщаються на іншу ділянку. Тобто це така контрдиверсійна робота і наступальна робота, яку вони будуть продовжувати виконувати. Їхня активність зараз зафіксована і на Світлодарському напрямку, їхня активність зараз зафіксується в районі Бахмута.
по напрямку Сіверська, і вже там за останніх тижня-два, тому що деякі вагнерівці попадали в полон, деякі були повністю знищені, є доказова база цьому всьому. Їхня задача саме якраз зайти на наші позиції, зайняти їх і дочекатись підкріплення піхоти.
Угу.
Наскільки їх багато, наскільки вони розосереджені по лінії розмежування, поки що, на жаль, сказати не можу, тому що не володію такою інформацією.
Угу. А ще про розгортання пунктів вербування по всій Росії. Це теж наша вже розвідка уважно всі ці процеси відстежує. Це наскільки взагалі, от, на вашу думку, перспективний напрямок розгортання отих самих пунктів вербування все нового гарматного м'яса? Безкінечний у них там цей ресурс, або все ж таки рано чи пізно, бажано рано, він теж зведеться до мінімуму?
В них наразі немає зовсім іншого шляху, окрім розгортання цих пунктів, тому що вони чудово розуміють, що оголосити часткову мобілізацію або часткову мобілізацію в деяких районах вони не можуть по двом причинам. Світова громада віднесеться до цієї новини і цих дій, цих процесів досить жорстоко. І ті всі попередні санкції, які були, вони будуть, так покажуться, досить лайтовими. А по-друге, вони досить сильно бояться внутрішнього обурення, тому що насправді ніхто їхати на війну не хоче, тому що квиток на війну – це квиток в одну сторону. І тут я хочу сказати дякую нашим кібервійськам, нашим кіберпартнерам, які досить з регулярною активністю проводять атаки на їхні телеканали, ютуб-канали, де з такою регулярною періодичністю запускаються відеоролики, і там, де на допитах сидять російські полонені і кажуть, що вони не хотіли воювати, їх це змусила держава. І, на жаль, вони говорять правду, і це якраз нам на руку, тому що Російська Федерація не зможе навіть такими мобільними пунктами мобілізувати ту кількість, яка би нам загрожувала далі.
Пане Андрію, ще хочу розпитати у вас про офіцерський склад ворожий. Він теж несе втрати, причому останніми тижнями, кажуть, ці втрати прямо в геометричній прогресії зростають. А офіцерський склад – це, власне, ті, хто командують піхотою. Крім того, ми достатньо ефективно накриваємо командні пункти, працюють і наша артилерія, і хаймерси чудові. Це є чим компенсувати?
Ні, тому що досвід компенсувати, на превеликий жаль, майже неможливо. А він здобувається не за місяць підготовки і навчання, а роками, особливо офіцерського складу. І навіть щоб стати командиром роти, ти мусиш там декілька років інтенсивно вчитись. Такого часу в них немає. І мене ще більше тішить новина, що випускники вищих військових закладів і молоді офіцери, вони тотально пишуть заяви про відмову, про звільнення, про хворобу і відмовляються від всіляких відряджень <laughs> в західному напрямку.
Молодці, нехай так продовжують. Пане Андрію, ще встигну запитати у вас про, власне, фонд «Повернись живим». У нас там теж, до речі, в куточку QR-код для того, щоб швидко перейти і зробити свій внесок в допомогу для наших Збройних сил. На яких задачах сьогодні фокусуєтесь передусім, які є першочергові?
Наше капіталовкладення і рішення вкладатись в безпілотну авіацію стало правильним, тому що якраз надходить та матеріально-технічна допомога від наших партнерів, якій потрібно постійно шукати цілі, постійно коригувати і підтверджувати її роботу. Тому десь третину надходжень ми витрачаємо саме на безпілотну авіацію, починаючи від самих маленьких дронів, закінчуючи безпілотними комплексами типу «Лелека», яка літає на 50 кілометрів, типу ПД-2 виробництва «Укрспецсистем», які літають на 200 кілометрів. Ну і найбільше наше досягнення – це те, що нам вдалося все ж таки придбати і вже офіційно передати в силові підрозділи повноцінний комплекс «Байрактар». Це перше наше досягнення в військових закупівлях, тому що ми, напевно, єдиний благодійний фонд в світі, який має <laughs> право закуповувати і ліцензію товари подвійного призначення, в тому числі летальну зброю. І так само ми купили не просто комплекс «Байрактар», а ми ще й до нього придбали декілька десятків коригованих боєприпасів, і цих декілька десятків боєприпасів перетвориться в декілька десятків знищених одиниць військової техніки Російської Федерації. А ми ще
Ми бачили, як це буває. Да, це буває прям іноді в люк танка, прям ювелірно.
Да. Фокусуємось ще на зв'язку. Ми зараз намагаємося зробити якийсь оперативний резерв, тому щоб у нас ось воно тут було, лежало, і в разі необхідності ми могли забезпечити військо, як ми це зробили місяць тому назад. Ну і, звісно, транспорт, який підвищує мобільність наших військ. І ми бачимо, як ті ж самі новесенькі пікапи досить чудово відпрацьовують. І я тішусь тому, що комплексне навчання військових, тому, чому ми передаємо Пікап плюс озброєння роблять чудеса, і мені приємно, що відділення ПЗРК, в яких ми вкладались останніх декілька місяців, вже збили понад 10 літальних апаратів, в тому числі гелікоптери і російські винищувачі. Вони вже себе окупили.
До речі, про активність громадян на шостому місяці війни, от якщо говорити про повномасштабного вторгнення, якщо говорити про надходження, вони стабільні чи вони якимись хвилями відбуваються? Наскільки активні сьогодні наші українці у волонтерській справі, конкретно у випадку з вашим фондом?
Активність падає, це було прогнозовано, тому що давайте подивимось, що твориться з економікою України і курсом долара. Всім стає важко не те, що допомагати армії, а й місцями навіть самим нормально вести повноцінне життя. Це було прогнозовано, ми як могли, так зробили який-не-який резерв, але велике сподівання на наших міжнародних колег, на наших міжнародних донорів. Тому ми зараз більш націлено працюємо на міжнародну публіку, намагаємося їх донести, що ми робимо правильні речі, ми не конкуруємо з державою, а навпаки намагаємося їм допомогти підставити плече і робимо досить багато правильних речей, коли йдемо в одному напрямку. Тому буде важко, але в мене все ж таки сподівання про те, що не хотілося б, щоб громадяни України забували про те, що в країні йде війна, і ця війна не буде закінчена до тих пір, поки ми не вийдемо на державний кордон.
Власне, ми робимо все для того, щоб українці дійсно розуміли, наскільки це важливо, наскільки це визначальний час. Так, це важко, але витримати обов'язково треба. Я дякую вам, пане Андрію, за те, що долучились до нас.
Дякую.
Андрій Ремарук, керівник військового відділу благодійного фонду «Повернись живим», ветеран російсько-української війни, включався до нас у Незламну країну.